Вітаю! Наша програма побувала практично у кожному музеї Дніпропетровська, яких в нас чимало. На черзі музей Голокосту в Україні – найбільший меморіальний комплекс у пострадянському просторі. Детальніше про наш візит дивіться далі у програмі. Музей історії євреїв і Голокосту в Україні розташований у двадцятидвоповерховому комплексі «Менора». Нещодавно збудований центр доволі гармонійно вписався в звичайний скайлайн Дніпропетровська, ставши новою домінантою центра міста. І що цікаво, будівля Менори має глибоке символічне значення.
Объект э, Менора является крупнейшим в мире еврейским центром. По своему объему и масштабу он не имеет равных в мире и задает э, вообще новую планку жизни еврейской общины Днепропетровска. Образ объекта появился по аналогии с минорой, светильником о семи свечах, который является символом еврейского народа. Семь башен, которые объединены в один блок, имеют завершение с светящимися куполами, которые дают образ миноры как горящих свечей. И таким образом мы пытались достичь единения образа миноры и объекта.
Цікавим є й внутрішній декор центру. Величезні коридори комплексу називають галереєю, у нішах якої можна побачити архітектурні фасади будівель ще катеринославського періоду.
Мы восстановили по фотографиям, по остаткам тех существующих фасадов, которые есть на сегодня. Они выполнены из мрамора итальянского. Мы создавали эти модели, и благодаря мастерству наших строителей все это удалось реализовать.
Цей амбітний комплекс збудований за найсучаснішими технологіями.
Для облицовки фасадов здания была создана плитка только для этого здания, и такой в мире нет, и она не будет повторена, которая имитирует иерусалимский камень и который эм, приближает нас к образу теплого солнечного здания.
Найкращі матеріали, надійна система безпеки і, що найголовніше, до центру можуть потрапити усі бажаючі.
Я считаю, нашим э, достижением явилось то, Что э, люди с ограниченными э, возможностями физическими могут э, попасть в, в любую э, точку Меноры. В этом э, здании, площадь которого составляет пятьдесят три тысячи квадратных метров, нет ни одного препятствия.
Без сумніву, найцікавішим об'єктом для нас у комплексі Менора є музей історії євреїв і Голокосту в Україні, який розмістився на трьох поверхах центру. Новоутворений музей унікальний у всьому. Тут використовується новітнє мультимедійне обладнання, цікаві відеозаписи та інсталяції. Над оздоблюванням музею працювали найкращі українські художники та скульптори. Музей Голокосту не тільки розказує про трагедію, він включає ще й великий розділ, присвячений культурі єврейського народу. Експозиція цікава представникам різних національностей. У музеї не оминули увагою і внесок українців у порятунок євреїв. Цілий розділ присвячений праведникам народів світу і участі євреїв в ОУН та УПА.
Очевидно, близько десяти тисяч експонатів. І кожен з тих експонатів, який пов'язаний з долею людини, який пов'язаний з величезними процесами історичними, він має цінність. Особливо цінно, коли щось з родинної історії передається сюди. Я особисто із своєї родини передав сюди якісь експонати, пов'язані з війною, з тим, як мій дідусь був на війні, і він єдиний з п'яти братів залишився живим, а всі інші загинули на фронті. Останній загинув у квітні сорок п'ятого під Берліном. А є те, що пов'язано з евакуацією, це те, що мені, мені близько. Але ж тут передавали речі, пов'язані і з розстріляними євреями, і з українцями, які рятували євреїв, і речі, пов'язані з нацистами, які перебували на цій території, і речі, пов'язані з подіями і до війни, і після війни. Надзвичайно багато цінного. Ми хочемо, щоб кожен експонат розповідав. І він розповідає через фотографії, через історії, які ми записуємо, через артефакти.
Загальна площа експозиції, розташованої у чотирьох залах, складає приблизно чотири тисячі квадратних метрів. Перша зала присвячена особливостям життя євреїв та їхніх взаємовідносин з українцями в період козацтва.
Коли ми з вами говоримо про стосунки євреїв і козаків, то очевидно, що треба враховувати той соціальний клімат, в яких ці стосунки відбувалися. Євреї тут були достатньо вузько спеціалізовані за своїми соціальними ролями. Тобто найчастіше це були євреї, власники або орендарі шинків, це були євреї, які виконували роль людей, які позичають гроші під відсотки. Це були євреї, управителі панських маєтків, хоча самі ці пани дуже часто тут не з'являлися. І очевидно, що для місцевого населення і для козацтва ці їх соціальні ролі були ворожими. Загалом же, якщо говорити про козацьке військо, зокрема військо Хмельницького, то за умови відмови від релігійної ідентичності Тобто за умови переходу на християнство єврей цілком міг не просто врятуватися, а він міг зробити серйозну кар'єру в цьому війську. І якщо ми будемо говорити про дуже потужні е, старшинські козацькі роди другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття, такі як, наприклад, як е, Марковичі, Герцики, Борковські, це роди, які давали полковників, генеральних старшин, е, люди, які були дуже заможними, то відзначимо, що це, власне кажучи, роди з єврейським корінням. Тобто це хрещені євреї, які приєдналися до Хмельницького чи пізніше до козаків. Є одна дуже цікава примовка початку вісімнадцятого століття, коли гетьманом був Іван Скоропадський, людина спокійна, виважена, а він мав дружину з родини Марковичів, ну, як ми вже з вами знаємо, з єврейським походженням, то тоді жартували, що Іван носить плахту, тобто традиційний жіночий одяг, а Настя, його дружина, булаву. От, так що бувало дуже по-різному.
Цікавою сторінкою в історії україно-єврейських відносин є революційні часи сімнадцятих та вісімнадцятих років двадцятого століття. Музейники намагаються розвіяти сталі міфи суспільства, які були сформовані під впливом більшовицької пропаганди.
Ми намагаємось розвіяти певні стереотипи. Стереотипи про те, що Українська Народна Республіка начебто була антиєврейська, що Петлюра був виключно вбивцем євреїв, що з іншого боку там євреї всі поголовно були революціонерами, значить, і вони здійснили цю революцію, таке інше, таке інше. Звичайно, що у кожній брехні є якась зернинка, підстава того, про що мова йде, але справжня історія, вона набагато багатша, цікавіша, і правдива історія, вона інша. Ми намагаємось тут відтворити разом з істориками, іншими спеціалістами з цих питань цю справжню правдиву історію. Що стосується Української Народної Республіки, на мій погляд, це була, мабуть, найдемократичніша система влади в Україні за дуже багато століть. І вона демократична була і по відношенню до трудящих, бо виступала за це і соціалісти відігравали велику роль в У Ен Ер, в уряді У Ен Ер, і стосовно національних прагнень різних народів. До речі, коли постала Центральна Рада Української Народної Республіки, було піднято чотири прапори. Це український, російський, польський і єврейський, на відзнаку того, що е, ця влада, вона представляє інтереси всіх українців різного походження, українського, єврейського, нім-, польського, німецького, е, будь-якого іншого. І, е, до речі, в Великій Раді з двохсот дванадцяти місць п'ятдесят було зарезервовано за єврейськими організаціями, які брали активну участь в українських визвольних змаганнях того часу. Якщо ви подивитесь на наші експонати, оце дуже цікавий експонат, список передвиборчої партій, які беруть участь у виборах в установчі збори. Ви бачите там українські партії, російські, польські, єврейські і, як демократично пишеться певною мовою, чи українською, чи польською, чи ідіш, чи російською.
Україно-єврейські відносини протягом кількох століть не були простими. Різноманітні фактори породжували велику кількість історичних міфів та стереотипів серед двох народів.
Щодо цікавих м, випадків е, позитивної співдії. Справа в тому, що Роман Шухевич, досить відома людина, головний командир Української повстанської армії, один з лідерів українських націоналістів, перед війною він мав у Львові власний бізнес, рекламну фірму. І для того, щоб вона діяла, треба було малювати різноманітні красиві картинки, щоб робити гарну рекламу. Він поїхав кудись у відрядження, повертається, його партнер найняв гарного художника, а цей художник був ортодоксальний єврей. Тобто класичні пейси, лапсердак і всяке таке інше. І чітко зберіглися спогади. Шухевич заходить, дивиться, каже своєму компаньйону: «Богдане, що ти зробив? А, то ти взяв жида до нас малювати?» В цей час з іншої кімнати е, висувається цей єврей і каже: «Прошу пана, я не жид, я українець Мойсеєвого віросповідання». От, е, тобто такі речі, очевидно, також були, і далі цей художник спокійно працював е, в цій фірмі. Е, тобто тут ми не можемо говорити про якийсь поважний антагонізм. Ви розумієте, українці, е, як і євреї, як і литовці, як і австралійці, е, звичайний народ. У нас є, так само, як у інших народів, герої, звичайні люди, підлі люди. І, ну, мені здається, що акцентування на якихось речах, воно тільки шкодить і історичному пізнанню, і національному взаєморозумінню.
В історії кожного народу, кожної країни є свої страшні події. Як Голодомор для українців, так для євреїв актом геноциду був Голокост. Саме цій темі присвячена найбільша частина музею.
За юдейською та християнською традицією одночасно кожне людське життя – це всесвіт. Це е, світ, і якщо вдається врятувати життя, це означає, що вдається врятувати світ. І є така відома єврейська приказка: хто рятував одне життя, той рятував світ. А були люди, В історії України, які рятували багато життів. І е, про одну таку невеличку історію я хочу розповісти. Звичайно, що краще було б це запитати у самого героя цієї історії, врятованої людини Арона Вайса, який є наразі дуже відомим істориком. Арон Вайс разом із своєю родиною, він жив у маленькому містечку Бориславі. І коли прийшла Друга світова війна і нацистська окупація, то, звичайно, що особлива страшна доля чекала в першу чергу на євреїв через нацистську політику остаточного вирішення єврейського питання. Розпочалися погроми. І е, погроми ці були інспіровані нацистами. В той час е, Арон Вайс і його родина переховувалися у своєї сусідки. Сусідки Юлії Матчишин, звичайної української жінки, тому що всі жили поруч, українці, євреї, поляки, і вона їх е, переховувала. І ось е, Арон розповідає, що через шпарину вони бачили, що відбувається. Підходять ці погромщики, підходять туди і кажуть, нам сказали, тут, очевидно, є родина Вайсів. І та Юлія Матчишин, звичайна жінка українська, перед цими погромниками, озброєними, вона каже, немає значення, тут Вайси чи не тут. Ви через цей поріг не перейдете, геть звідси, шпана. Звичайна, окрема українська жінка таке каже погромникам, що вони роблять? Вони повертаються і йдуть. І оцей підвал, ми зробили таку інсталяцію, який має передати ця інсталяція, ну, символ того, що відбувалося. В цьому підвалі, в якому завишки е, стеля півтора метри, длиною лише шість метрів, вісім людей, п'ятеро дорослих, троє дітей, переховувались майже два роки, більше двадцяти двох місяців. Вони не могли піднятися, тому що е, тільки півтора метри висотою. І тому ми зробили е, таку інсталяцію того підвалу. Ви бачите, що українські рушники, вони наче прикривають тих людей, які переховуються у цьому підвалі. Юля Матчишин, ну, Вайси її називали потім весь час наша Юля. Наша Юля, бо вона рятувала їм життя. Вона а, боялася не тільки нацистів, які були в місті, які знищували все, що могли, не тільки сусідів, які могли доповісти про це. Вона боялася свого власного сина. Бо Юлія Матчишин рятує євреїв, а її власний син служить в українській поліції. Потім з'ясувалося, він служив в таборі знищення, він брав участь у знищенні євреїв. І він не знав, що робить його мати.
Колізія страшна. Тобто, ну, Шекспір, як кажуть, то відпочиває. Але історія ж продовжувалась далі. Коли Червона армія звільняла Західну Україну і це містечко Борислав, то Вайси вже вийшли на поверхню. До речі, цікава така річ, з двадцяти тисяч євреїв, які жили в Бориславі, як каже Арон Вайс, на поверхню дня вийшли сімдесят два чоловіки. Через кілька днів до цієї родини прийшли ен ка ве дісти. Прийшли, е- постукали у двері і сказали, тут живе мати ворога народу, тут живе мати поліціянта, ми її забираємо. І тут пані Вайсова каже, ми вам її не віддамо. Або забирайте нас усіх, але вам її ми не віддамо, вона нас рятувала, геть звідси. Розумієте, коли хтось проганяє там шпану, шумовину, це одне. Як можна було прогнати чекістів? Зрозуміло, що це. Вони подивилися один на одного, посміхнулися чекісти. Добре, кажуть, ми повернемось. І пішли. Вайси разом з цією е, Юлією Мачишин збирають речі, розуміють, що тут жарти не потрібні. Вони чекали на валізах всю ніч, коли за ними воронок приїде. Але ніхто так і не приїхав. І досі не зрозуміло, що відбулося. Чи вирішили ці е, чекісти, що е, не хочуть вони зв'язуватися з цією скаженою родиною єврейсько-українською, невідомо якою, е, є інші проблеми, чи хтось подумав, та хто його знає, може е, справді когось вона рятувала, але ж наказ є, невідомо.
Ці маловідомі сторінки минулого є доказом величі духу й розуму українського та єврейського населення.
Навіть у страшні часи, страшні часи випробувань, коли начебто людська воля нічого не варта, але людина може щось змінити. Як колись Юлія Мачишин зупинила зло тих погромників, так тут єврейка Вайс зупинила зло цих чекістів, які мали репресувати українську жінку. Очевидно, зло може бути зупинено будь-коли. І ми дуже намагаємось це показати на конкретних прикладах людських доль.
Детально розказують у музеї про українців, які рятували цілі родини євреїв, за що й були удостоєні звання праведників народів світу. Як зазначає директор музею Ігор Щупак, імена далеко не всіх наразі встановлені.
Я пишаюсь тим, що Україна посідає почесне четверте місце в світі по кількості праведників народів світу після Польщі, Франції, Голландії. Але ситуація така, що в Польщі, Франції, Голландії події Другої світової вивчали вже правдиво безпосередньо після війни. А в Україні такі дослідження серйозно розпочались після дев'яносто першого року, після здобуття незалежності української держави. І очевидно, що таких людей набагато більше. Це значить, що набагато більше справжніх героїв. Один з таких цікавих, цікавих прикладів Це те, що якщо ви зайдете на сайт Організації українських націоналістів і знайдете там Федір Вовк або Іван Вовчук, то ви побачите, ну, по-перше, назва така цікава – «Гордість нашої організації», тобто гордість Організації українських націоналістів. І там написано, що цей чоловік був очільником Нікопольського районного проводу ОУН, віце-президентом Української головної визвольної ради. Тобто це друга людина в ОУН. І нижче праведник народів світу, бо він рятував свою колегу, єврейську вчительку у школі, а, а цей Федір Вовк, він був е, директором школи, значить, її родину, і Яд Вашем офіційно надав звання, високе звання праведника народів світу. Це не значить, що всі е, члени ОУН рятували євреїв. Це не значить, що всі члени ОУН нищили євреїв. Ми хочемо, до речі, тут і в музеї показати все. Тобто, якщо це стосується безпосередньо націоналістів, були українські націоналісти, які нищили євреїв, які байдуже ставилися до їх нищення, і були, які рятували. Було все. І світ дуже різнобарвний, дуже яскравий, немає білого-чорного, окрім одного. Є абсолютне зло, яким був нацизм. І є абсолютне добро, яким є життя і намагання рятувати це життя.
Неабиякий інтерес викликає експозиція, присвячена присутності та активній пропаганді ОУН на Дніпропетровщині.
Це знов-таки стереотип, що всі українські патріоти, вони обов'язково мають бути в Західній Україні, чи українські націоналісти мають бути в Західній Україні. Давайте згадаємо, що Донцов – це один з основних засновників, так би мовити, інтегрального націоналізму. Він взагалі з Східної України, з Донецька, з Донецького регіону. А, і що стосується Дніпропетровщини, це знов-таки цікава ситуація. Підпілля оунівське було е, дуже серйозне і, значить, можна сказати, що для центральної України, для східної центральної України це був один з наймогутніших центрів оунівського підпілля під час Другої світової війни.
В рамках Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту освітній центр «TKUMA» запросив у стіни музею відомого українського історика Ярослава Грицака. Він і розказав дніпропетровській аудиторії, як трактувати власну історію, подолавши стереотипи та міфи.
Історія є отрута. Крапка. Вона є небезпечна. Кожен, хто її рухає, він або робить це, що відкрити ящик Пандори, а тоді він є злочинець, або він є божевільний, бо він не знає, що він робить. Минуле існує якби два рази, так? Як все, кожна річ, чи як той стіл. Він існує, от і реально існує так, що намацально, ще може доторкнутися, так? Реально, об'єктивно. А другий він існує в моїй голові, так? Образ його існує. Так само історія. Є історія те, що є минуле, яке реально існувало. А є те, що існує в моїй голові.
В пам'яті, чи в нашій спільній пам'яті. І я знаю, що те, що існує в моїй пам'яті, переважно це отрута. Бо я знаю це дуже добре як історик, бо це неправильне існування, можу довго розповідати, вам приклади приводити, як це небезпечно це є, тому тут треба боротися. І моє завдання зараз те, що залишилося, як боротися з цією отрутою, яка є тут в голові. Мовно кажучи, дуже просто. Тому я, як історик, хочу вас допомогти вам дістати антидот. Знаєте, що антидот? Засіб проти отрути. Як говорити про історію в інший спосіб? Як нам рятуватися, чи радше подолати цю історію, яка нас отруює щодня, щомиті, з телебачення, з інтернету, а перепрошую, навіть часом з кафедр наших університетів.
У виступі перед дніпропетровцями Ярослав Грицак ділився власними ідеями щодо розвитку України, активно спілкувався з аудиторією та багато жартував.
Я вважаю, що Україна є цікавою країною, але є унікальною. Але не є унікальною. Я не вважаю, що маємо якісь специфічні українські проблеми. Я вважаю, що більшість проблем, які ми маємо, вже всі хтось уже колись мав. Просто ми неуважно дивимося. І якщо говорити про подолання історії, це є термін, який найбільше застосований у нас невидимо в Німеччині, після Німеччини, після Гітлера. Це називається Geschichtebewältigung, подолання історії. Коли деяка країна зійшла з рейс, умовно кажучи, і зробилося те, що сталося з Німеччиною, країною високої культури, яка кінчила антисемітизмом, розумієте, і Голокостом. От. І тому е, така є якби, е, тактика чи теза, щоби стати нормальною, треба подолати історію. І це чисто німецьке поняття Geschichtebewältigung, подолання історії. Є такий відомий анекдот, перерву вас, часів Гегеля, про те, що буде робити англієць, француз і німець, коли їм поставити те саме завдання запитати їх, як виглядає верблюд. Англієць спорядить мисливську позицію, експедицію, поїде в Сахару, вполює верблюда, зробить з нього чучело, поставить в Британський музей і скаже на це питання: йдіть, дивіться, я сполював верблюда, отак виглядає верблюд в Британському музеї. Француз вийде в сусідній Булонський ліс, прогуляється там двадцять хвилин, не побачить там верблюда і скаже, що верблюд – це є злісна видумка англійців. Натомість німець закриється в кабінеті і буде видумувати властивість верблюда, виходячи історію Гегеля. Розумієте, про що йдеться? Ми, українці, дуже схожі на тих німців. Ми видумуємо щось, ми закриємося, знаєте, такі величезні теорії, ми там пускаємо. Насправді все дуже просто. Більшість схем, які ми думаємо, вже існують. Просто ми їх не бачимо, або не хочемо бачити.
Що приємно, історик не оминув увагою і роль Дніпропетровська у власній концепції розвитку України.
Наша ідея є, що Україна погрязла в суперечностях, умовно кажучи, між Львовом, між Львовом і Донецьком, між Сходом і Заходом. І ми вважаємо, що суперечність до нічого не веде. Це ті дві України, які є кулею при нозі.
І нашим лозунгом є третя Україна. Україна, яка дивиться на проблеми України не з перспективи ані Львова, ані Донецька. І одним з тих символів третьої України для нас є Київ. Київ, який говорить тою мовою, що Донецьк, а голосує як Львів. Розумієте, така сильна енергія. І з тих міст, які ми бачимо найближче третьої України, це є Дніпропетровськ. Не Донецьк, не Львів, тому що Донецьку і Львов треба сильно мінятися, щоб стати інакшим. Я так скажу відверто, Львів і Донецьк – це зараз отруйні міста України. Краще, щоб їх, ну, щоб вони трошки, трошки помовчали зараз. Але думаю, з тих всіх міст Дніпропетровськ найцікавіший, тому що Дніпропетровськ має, перше, свою дуже окрему історію, а по-друге, тут цілком інший потенціал. Бо що ми розумієте під, під, під Києвом чи іншим? Тут є великий потенціал для синергії. Розумієте, що я кажу? Для поєднання того, що в інших умовах людей неможливе, а вас це людей дуже природньо. Розумієте, оце є. І це ми вважаємо, що це є символ тої нової третьої України, з якої ми треба скористатися, з якої ми можемо йти з того заклятого кола, яке є.
На цьому все. Якщо вам цікаво знати більше про наш край, дивіться нас у наступних краєзнавчих подорожах. До зустрічі!